Російські війська за добу здійснили 42 обстріли по Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти випустили 282 снаряди з важкої артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. Херсон обстріляли 7 разів, поцілили у житлові квартали і територію заводу Херсона. Двоє людей отримали поранення.
І оновлену інформацію з Херсонщини зараз дізнаємося від Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Скажіть, будь ласка, яким був ранок на Херсонщині сьогодні і чи є у вас оновлена інформація по тому, що ми повідомляли за минулу добу?
Ну, я хотів би ще додати, що ці поранені люди, яких вчора поранили внаслідок російської агресії, це одна з них це жінка, яка рухалась на велосипеді біля села Янтарного, впала під обстріл. Самотужки доїхала, 62 роки їй. Самотужки доїхала вона додому, там вже викликали швидку, надали їй допомогу на місці. Поранення руки вона отримала. Також ввечері вже близько 18 ми отримали повідомлення про те, що підірвався на міні чоловік в селищі в Ольгіно. На противотанковій міні він виїхав на своє поле, на свій пай обробляти і підірвався, на жаль, на противотанковій міні, отримав дуже важкі поранення і опіки. Його доставили вже до лікарні у Кривий Ріг, там лікарі борються за його життя. І за минулу добу також були обстріли і ракетні, в тому числі. До нас також прилетіла одна ракета Х-22, на щастя, нікого не поранила, руйнувань багато немає. Але КЗМИС, як вже сказали, продовжують стирати з лиця землі. Це в них якась ціль тут, і 5 керованих авіабомб вчора скинули, попри те, ну, і зруйнували 3 будинки і 7 ще пошкодили, а ще, що найважливіше, пошкодили газогін центральний. І, на жаль, зараз немає можливості там працювати комунальникам, щоб вони його відремонтували, тому що безпекова ситуація не дозволяє, тому зараз там немає ні газу, ні світла. І ми ще раз просимо всіх, хто там знаходиться, виїхати. Ми з цим можемо допомогти всім і проселенням, і виїздом, тому просимо прислухатися до цього. Також вночі під ранок був обстріл і ХБК району в Херсоні, і ТЕЦ Таврійського.
Пане Олександре, от ми часто говоримо в нашому ефірі про необхідність людям виїжджати.
Про необхідність людям виїжджати за таких складних умов, але говоримо постійно про поранення людей в Херсоні. А можливість отримання допомоги, наскільки вона повноцінна зараз по області, особливо по тих віддалених громадах. Це дуже добре, наприклад, Великоолександрівська громада, там, я знаю, запустився мобільний центр надання адмінпослуг. А ось є такі пересувні мобільні шпиталі, наскільки вони швидко можуть допомагати людям?
Звичайно, ну, в нас це пріоритетне завдання ще коли президент був тут в перші дні, і нам поставлене завдання було про те, що ми повинні перш за все забезпечити людей першочерговими послугами, це і медицина, і світло, і газ. І тому це те, що ми робили в перші дні тут. І мобільні шпиталі також за допомогою наших благодійників привозили і працюють постійно, і Лікарі без кордонів, і Червоний Хрест. То по швидкій, по доставці поранених в нас дуже тут все гарно і налагоджено. Також всі лікарні забезпечені і ліками, і також альтернативними джерелами енергії.
Пане Олександре, дякую за інформацію, що її актуалізували в нашому ефірі.
Тобто
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.